Друзі, привіт! Це звіт компанії Car4Soul про вже зроблену роботу. Бачите цей чудовий Dodge Charger. Ми його привезли в Харків нещодавно, машина 21-го року. Ще ми привезли оцей чудовий Jeep Compass. Машина трішечки потрапила в аварію спереду та ззаду, в неї спрацьована безпека, але це комплектація Limited, 19 рік, була куплена дуже вигідно, повнопривідна машина з панорамним дахом, прикольний варіант, вже відновлюється на СТО. Ну і Jeep Cherokee 3.2, 21 рік, 13 тисяч міль. Комплектація Latitude Lux має повний привід, двигун 3.2, підігріви сидінь, керма, радарний круїз, систему крос-трафіку, парктроніки, ну, в общем, все, що треба, в неї є. Безключовий доступ, автозапуск, шикарний шкіряний салон. Як бачите, двигун 3.2 працює та непогано звучить. В нас є екран мультимедіа 7-дюймовий з підігрівами і вентиляцією, з підігрівами керма та сидінь, двозонний клімат. В принципі, все, що треба, в машині є. Ось так ми його грузили на автовоз, також потім погрузилися автомобілі і Jeep Compass, і Dodge Challenger. Ну і все це ми, звісно, зустрічали на нашому СТО та робили повний розбір автомобілів, дефектовку та підбирали запчастини, які вже треба. Через кілька днів вже запчастини, всі, що будуть необхідні для відновлення цих автомобілів, будуть на наших партнерських СТО. І машини будуть потихеньку збиратися. Весь цей процес теж буде у нас в наших каналах Telegram, YouTube, може десь там ще в Instagram або TikTok теж можна буде це знайти. Як бачите, у автомобіля Dodge Challenger двигун теж працює, шикарний звук. Бо 3.6 Pentastar взагалі-то чудесний двигун. На 3.2 на Cherokee він видає щось близько 270 коней, на 3.6 на Challenger це трошки більше 300 коней у 2021 році. Тож такий шикарний варіант теж можна зробити в бюджет до 20 тисяч доларів. Тож, друзі, якщо вам цікаві автомобілі з Америки, звертайтесь до компанії Car4Soul, ми робимо все під ключ. Як бачите, в нас багатий досвід, ми вже 7 років на ринку, працюємо над тим, щоб наші клієнти отримували якісні та безпечні автомобілі з Америки. Так як ми самі робимо весь процес, ну, не своїми руками, але все ж ми часто буваємо на СТО та розуміємо, як це все робиться. Ми розуміємо точно, як це зробити вигідно, які машини з якими ударами можна купувати, скільки буде коштувати їх відновити і як це все зробити вигідно під ключ, щоб ви точно залишились задоволені. Тож, друзі, чекаємо на нові замовлення. Ну і продовжуємо працювати для вас.